Привіт, малята! Давайте проведемо пальчикову гімнастику, якою пригадаємо членів нашої родини. Приготували нашу ручку, затиснули її в кулачок. Ось цей пальчик мій дідусь, а ось цей бабуся. Ось цей пальчик мій татусь, а ось це матуся. Ось цей пальчик я, маля. Ось і вся моя сім'я. Молодці, діти! У кожної людини є свої рідні. Це мама і тато, братики і сестрички, дідусь і бабуся, рідні дяді й тьоті, яких ви добре знаєте. Їхні обличчя вам знайомі. Але ви буваєте на вулиці, їздите у транспорті, гуляєте з друзями. Ви бачите там багато різних людей. Ці люди для вас чужі, ви їх не знаєте, і вони вас також. Ці люди вам незнайомі. Як ми називаємо людей, які нам не знайомі? Так, діти, правильно, це незнайомці. Давайте пригадаємо правила, яких слід дотримуватись при зустрічі з незнайомими людьми.
У нашому житті ми зустрічаємо безліч незнайомих для нас людей. Деякі з них можуть бути небезпечними для нас. Таких людей називають злими або непорядними. Зовні ці люди такі ж, як усі. Це тільки в казках розбійника, шахрая, злодія легко впізнати. А справжнього злодія іноді не відрізнити від звичайної людини. Тому з раннього дитинства вам слід знати, що люди різні і мати справу необхідно з тими, кого ви знаєте, з ким познайомили вас батьки. Всі інші – це незнайомі люди. Якщо до вас підійшов незнайомець на вулиці і почав просити допомогти знайти кота, запропонував покатати на машині, пропонує цукерку чи іграшку, інший якийсь подарунок, подивитися мультфільми чи пограти в комп'ютерну гру. Запам'ятайте просту істину. Дорослі повинні звертатися за допомогою до дорослих, а не до дітей. Найкраще взагалі не говорити з незнайомцями або ввічливо сказати: «Вибачте, я вам не можу допомогти, я вас не знаю», і швидко відійти або навіть відбігти. Діти, запам'ятайте декілька правил безпеки на випадок зустрічі з незнайомцями.
Якщо людина здається вам підозрілою, небезпечною, перейдіть на інший бік вулиці. Якщо раптом хтось тягне вас за собою, виривайтеся, кусайтеся і головне – кричіть. Краще кричати такі слова. Я вас не знаю, мене крадуть, це чужа людина, вона не моя мати. Такі фрази швидко притягнуть увагу людей. Пам'ятайте, що небезпечними можуть бути не тільки чоловіки, але жінки, бабусі, молоді хлопці та дівчата. А головне, ніколи, нікуди, ні за що не йдіть з незнайомою людиною.
Думаю, ви запам'ятали, як потрібно себе вести з незнайомцями на вулиці. Але незнайомі люди можуть завітати до вашого будинку. Коли є вдома дорослі, то небезпеки немає. Інша річ, коли ви залишилися вдома одні. Тоді потрібно самому дбати про себе, приймати рішення та за все відповідати, захищати свій дім.
Якщо сам залишився удома, запам'ятай. Не можна відкривати двері, якщо дзвонить незнайома людина. На всі прохання незнайомців слід відповідати «ні», а ще краще зовсім не розмовляти. Якщо в двері дзвонить, стукає листоноша, монтер, електрик, поліцейський, все одно не відкривай двері, якщо не знаєш цих людей. Злочинці можуть переодягнутися в будь-яку форму. Якщо незнайомець намагається силоміць відкрити ваші двері, треба покликати на допомогу через вікно. Якщо вмієш уже користуватися телефоном, зателефонуй комусь із дорослих або в поліцію за номером 102. Головне – не панікувати.
Діти, у казках також зустрічалися герої, які забували правила поведінки з незнайомцями. Забували, що їм не можна відкривати двері. Давайте пригадаємо, що це за герої та з якої вони казки.
Погляньте, діти, це ілюстрації до казок, у яких казкові герої зустрічалися із незнайомцями. Ось погляньте, що це за казка? Давайте пригадаємо. Так, це котик і півник. У цій казці півник розмовляв з лисичкою. Вийшов до неї. Отже, він не знав правильної поведінки з незнайомцями. Пригадали, що це за казка? Так, діти, це Івасик та Лесик. Він також розмовляв з незнайомкою.
А це що за казка? Правильно, діти, це колобок. Теж розмовляв з незнайомкою і потрапив до неї в ротик. Правильно? Пригадали цю казку? Так, діти, це вовк і семеро козенят. Діти не послухали маму і відчинили двері незнайомцеві. А ми пам'ятаємо, що нікому відчиняти двері не можна. І залишилась у нас ще одна казка. Так, ви впізнали, це Червона шапочка. Вона розмовляла з незнайомцем і розповіла, де знаходиться її будиночок. Сказала адресу. Цього також не можна повідомляти незнайомцям.
Ось так навіть казки нас вчать, як потрібно поводитися із незнайомими людьми. Думаю, ви це запам'ятали і обов'язково будете обережними. На цьому наше заняття закінчене. До побачення, до нових зустрічей!